По всіх трьох статтях харківському меру Геннадію Кернесу Генпрокуратура оголосила про підозру за статтями викрадення людей, катування та погрози вбивством. Слідчі відзвітували, що закінчили свою роботу і передають справу до суду. Розслідування тривало майже рік. Йдеться про події січня минулого року. Двоє харків'ян твердять, коли вони намагалися зафільмувати скупчення авт з російськими номерами біля резиденції Кернеса, їх затримали охоронці урядника, били і погрожували. До речі, свідком у справі є нинішній радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Постраждалі його приятелі.
Это показания, сплетенных между собой, знаете, такой нерушимой цепью друзей, которые решили разыграть типа розыгрыша, но этот розыгрыш заканчивается тем, что в отношении меня есть подозрения.
Сам Кернес каже, звинувачення проти нього лише намагання дискредитувати його перед харків'янами. У справедливий суд політик не вірить.
Граждан России. Тогда с вашим подходом надо всех граждан России.
Мовляв, спроби слідчих передати справу на розгляд з Харкова до Києва вже тиск. Процес у столиці буде заангажованим, втім, готовий боротися.